Служба безпеки України, Національне антикорупційне бюро України та спеціалізована антикорупційна прокуратура викрили злочинне угруповання, якими, ймовірно, керувала народна депутатка. Нардепці, її помічнику та спільнику повідомили про підозру. Імені фігурантки не називають, та відомо, що йдеться про членкиню депутатської групи «За майбутнє» Анну Скороход, бо сама Скороход в соцмережах визнала слідчі дії за місцем свого проживання. Силовики повідомляють, що задокументовано, як парламентарійка разом із спільниками вимагала із підприємця 250 тисяч доларів США за накладання санкцій Ради національної безпеки і оборони України на компанію конкурента. До схеми, як повідомляють в СБУ, депутатка залучила свого помічника і кількох посередників, один з яких відповідав за отримання хабаря. Першу частину хабаря, 125 тисяч доларів, отримано. Її мали нібито передати посадовцям РНБО. Втім, фігуранти провадження не змогли просто знайти людину, яка погодилась на хабар. Тепер вирішують питання про обрання фігурантам справи запобіжного заходу. Сама Скороход в соцмережах визнала слідчі дії за місцем свого проживання, але назвала їх тиском на опозицію і пообіцяла повідомляти про подальший розвиток подій. Дружина кримінального авторитета.
Та гарантованого стягнення всієї суми неправомірної вигоди представнику компанії вказали написати розписку про начебто запозичення коштів.
Ви віддаєте гроші, вам пишуть дві розписки, вони у мене. Як тільки-но все відбувається, ми їх раз-раз порвали.
Великий авансовий платіж я можу дати, решту я можу привезти, коли це питання закрито або ж на фінальному етапі.
Не зрозуміла? Що? Ще раз.
Типу суму зібрала, вона є, але давати її не можуть. Хочуть якихось гарантій і хочуть частинами.
А я вам не гарантія?
Отже, дружина кримінального авторитета з Росії, фігурантка записів в корупційній справі Міндіча. За часи свого депутатства від 2019 року Анна Скороход постійно потрапляє з одного гучного скандалу в інший. У списку «Слуги народу» вона опинилася нібито за сприяння екс-голови митниці, комуніста Ігоря Калетніка. Звідти її майже відразу виключили за те, що її позиція завжди йшла у розріз із президентською політсилою. Скороход влаштувала скандал, коли правоохоронці затримали її чоловіка, росіянина Олексія Алякіна, який був в розшуку в Росії за шахрайство. Ходила на медведчуківські канали, де говорила речі дуже суголосні з російською пропагандою. Голосувала синхронно із ОПЗЖ. В архіві ТСН, наприклад, збереглися кадри 19-го року, де Скороход у парламенті про щось шепчеться Із Іллею Ківою, який після вторгнення втік до Росії і там був вбитий. Торгівля депутатськими запитами Скороход не була для багатьох секретом. Нарешті її згадували фігуранти записів НАБУ, зроблених у межах операції «Мідас». Там ось цей Рокет, екс-заступник міністра енергетики Галущенка Ігор Миронюк каже, що хоче доручити Скороход направлення певних депутатських запитів. Колишній керівник Укренерго Володимир Кудрицький розповідав, що депутатка періодично бомбардувала менеджмент своїми запитами та атакувала непідконтрольні Галущенку і Міндічу державні компанії. Поводилась вона часто дуже емоційно, сварилася, погрожувала, а бувало, що й ридала.
На комітеті ми дійшли до якихось домовленостей. На сьогодні, коли я перечитала весь текст, ці домовленості не дотримані.
Не плачте, будь ласка, заспокойтесь.
А яке відношення просто тоді?
Заспокойтесь, будь ласка.
Я не могу.